Борщ — це головне, борщ — це обов'язково. Ну, що у нас було? Борщ, галушки, каші, а вареники тільки на свято. Ну, пекли ми ще такі великі пирожки. Е, я особисто любила або з буряком і калиною. Ну, у нас же в селі такі ніхто не пече. Ну, там такі пирожки здоровенні були, один з'їв і наївся. Ну, що у нас? Ще пекли ми пирожки з начинкою. З начинкою це зараз називають з піском. Були вони е, з борошном, з вишкварками. Ну, сипке тісто таке було. Так що отакі у нас були традиційні страви. Веснянка записана в селі Терни Лубенського району Полтавської області коло виру виру. Коло виро виро те широко, коло Дунаєчко глибоко, ой, там сиротина та й ноги мила, вона чисто воду сколоти. Ой, де я взявся, та й козаченько, дай на вороному конече. Ой, став же ж він коня та й наповати, та й то серецько проклина.